Вітаю вас! Сьогодні будемо готувати надзвичайно смачні та корисні кабачкові чипси. Це чудовий перекус для тих, хто дотримується здорового харчування або знаходиться на дієті. Для приготування нам знадобляться маленькі молочні кабачки або цукіні. Намагайтесь вибирати саме такі, вони ідеально підходять для цього рецепту. Нарізаємо кабачки кружальцями товщиною приблизно 2 мм. Це ідеальна товщина для чипсів, щоб вони були хрусткими і не згоріли в духовці. Розпочинаємо з розігріву духовки до 100 градусів. Потім нарізані кабачки викладаємо на хлопчатобумажний рушник, а зверху накриваємо іншим таким же рушником та притискаємо. Це допоможе абсорбувати надлишкову вологу. Далі готуємо деко, застеливши його пергаментним папером. На деко викладаємо кружальця кабачка так, щоб між ними залишався простір. Збризкуємо все оливковою олією, краще використовувати спрей для більш рівномірного нанесення. Після цього додаємо чесникову сіль і чорний мелений перець за смаком. Ставимо деко в духовку на 1 годину. Регулярно перевіряйте чипси, щоб вони не підгоріли. Через годину перевертаємо кружальця і випікаємо ще 1 годину. Наші кабачкові чипси готові. Їх можна подавати з кетчупом, і за функціоналом вони нічим не поступаються картопляним чипсам. А головне, їх можна їсти без зайвих сумнівів щодо калорійності, навіть якщо ви дотримуєтеся суворої дієти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Дякую за перегляд і смачного!